Безпечне поводження громадян на воді під час відпочинку влітку – одна з головних турбот рятувальників. Фахівці ДСНС роблять усе можливе, щоб цей відпочинок був безпечним. Проте часто громадяни нехтують правилами поведінки. Так, днями у Володимирському районі трапились нещасні випадки. Потонули двоє чоловіків. Один на річці Локачинської громади, інший на водоймі в комплексі «Три бобри» неподалік Нововолинська. Додамо, що тіла потопельників дістали із дна водойм, які заборонені для купання і де відсутні рятувальні пости.
У Володимирському районі протягом вихідних потонуло дві людини. Один випадок трапився у неділю 2 липня на ставку у селі Летовиш, інший вранці 3 липня у СМТ Локачі. Ці випадки трапилися на водоймах, які не є визначені як місця для масового відпочинку людей на водних об'єктах. Тому вкотре наголошуємо усім громадянам про те, що заборонено купатися у місцях, які не є визначені для купання. У Володимирському районі визначено тільки одне місце – Нововолинське міське озеро.
Працівники Володимирського районного управління Головного управління ДСНС України у Волинській області регулярно проводять профілактичні рейди у місцях масового відпочинку людей на водних об'єктах. 4 липня фахівці ДСНС вирушили на Нововолинський кар'єр. Там купатися заборонено. В ході заходу рятувальники довели до відома громадян статистику нещасних випадків на водних об'єктах. Розповіли, що основними причинами загибелі людей на воді є нехтування правилами безпечної поведінки.
Наголошуємо на тому, що заборонено заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Також слідкуйте за своїми дітьми, наголошуйте їм на тому, що їм заборонено ходити самим до водних об'єктів. А якщо вони йдуть із вами, то потрібно постійно, щоб вони були під вашим наглядом.
Для більш детального ознайомлення з правилами безпечного відпочинку фахівці ДСНС розповсюдили серед громадян інформаційні листівки з основними правилами безпеки та алгоритмом дій при рятуванні потопаючих.